Домашні тварини для багатьох є не тільки розрадою, а й повноцінними членами родини. І бюджет на них витрачається відповідний. Тож, якщо ви вирішили завести улюбленця, спочатку порахуйте, у скільки він вам обійдеться, оскільки витрати можуть перевищити ваші очікування. Юрій Бусел, лікар-ветеринар, говорить, що утримання тварини – це окрема велика стаття витрат, яка може перевищувати вартість самої тварини. Сьогодні сучасні фірми пропонують розкішні послуги для домашніх тварин. Балувати чи ні улюбленця – ваша справа, та є речі, які необхідно придбати одразу.
Для кошки это обязательно туалет, наполнитель или без наполнителя, ну, как бы это уже у кого какие предпочтения. Вот, опять же, косметика, то есть шампуни по уходу, для стрижки когтей.
Приобретение собаки – это очень хлопотное дело. Когда вы приобрели питомца, для него надо купить домик, нужно средства ухода за шерстью, также необходимы все витаминки, корма.
Санні Смайл зараз 2 місяці. За словами Ірини, це досить миролюбна порода – грифон. У песика титуловані батьки і коштує він 7,5 тисяч гривень. Тож і догляд за ним має бути відповідним. Та якщо у вас кіт чи пес звичайної породи, їхнє життя можна зробити не гіршим. Головне, щоб були кошти. А ціни на одну й ту саму продукцію для тварин коливаються від мінімальних до максимальних.
Все делится на три класса – медиум, премиум и эконом. То есть, если вы хотите, чтобы ваша собака выглядела высший класс, вы приобретаете элитную косметику. Если же вы не сильно способны в средствах, вы приобретаете то, что более вам выгодно.
Зараз домашніх улюбленців можна одягнути в одяг від 45 гривень і вище та придбати для них власні котячі чи собачі парфуми. Ми знайшли такі за 100 гривень. Рулетку для собаки можна купити як звичайну, так і з камінчиками Сваровські, яка коштує від 1000 гривень. Та якщо такі витрати вам не по силах, то годувати братів наших менших треба у будь-якому разі.
Ибо кормление – это, опять же, чем будете кормить, либо это готовые коммерческие диеты, либо вы будете кормить ну, как бы домашней пищей, но с учетом того, что кошки, собаки, хищники, мясо должно составлять 70% корма, а не кусочек хлеба с водичкой.
Вартість корму знову ж таки залежить від породи, розміру та примх вашого улюбленця. І кожен господар реагує на це по-своєму.
Корм самый обычный, варим каши, но обрезки покупаем на базаре.
У меня игуана.
А как вы ухаживаете за ней?
Ну, содержу ее в террариуме, но, в принципе, могу и без террариума ее содержать. Специальные лампы, специальные витамины, ну, сухой корм и овощи, фрукты ест, зелень очень любит.
За кордоном люди витрачають мільйони, доглядаючи за домашніми тваринами. В Україні таку розкіш може дозволити собі не кожен. Спеціалісти не називають конкретної суми, що її витрачає середньостатистичний українець на своїх улюбленців, посилаючись знову ж таки на його матеріальні можливості. Самі українці також суми бюджетів на домашніх улюбленців не оприлюднюють. Кажуть лише, що багато. Ну а за нашими підрахунками, вирушаючи до магазину, готуйтеся витратити як мінімум сотню гривень.